Вітаю всіх! Сьогодні чотирнадцяте листопада двадцять четвертого року, Харків. Бачите, все було чотири, чотири таких от. Ось один, ось один відпав, другий відпав. І добре, що сніг піймав їх. Зараз я зберу їх. О, бачите? Невеличкі так. У мене є крупніші мандарини. Хотів зняти, <laughs> щоб було зразу чотири. Ну, отпали. І цей, бачите, він єле тримається. Ага. Не так то просто і зірвати. Зараз я ці два положу, а ці два захвачу. Бачите, як тримається гарно. Хоча хвостик уже трошки підсох. О, отпав. І це. Та не так то й просто зняти його. Як знімають, треба було все-таки секатор взяти. Ладно, одріжемо, щоб не нашкодити. Я вирощую їх уже в відрі. Сьогодні ночі був сніг в Харкові. Так от прикрило землю, але виноград не осипався, дерева стоять ще зелені, як бачите, кизил стоїть, та все зелене. А мандарини виношу, тому що світла більше. В хаті темно, а тут і прохладно, і волого, і будемо пересаджувати. В хаті пересаджувати незручно. Ще й трава якась виросла, курям піде. І такі зелені листки я ріжу, опавші. Це вітаміни для тих же курей. Я їх поріжу. А відро цю на десять літрів, бачите, яка вона. Привита на трифоліаті. Ось трифоліата. Тут я листя мульчую так, щоб було. Бачите, яке ось у товщині йде. Тут уже тоньше пішло. Це була прививка ще одна. Хай заростає. Я роблю їй таку інтимну обстановку, щоб гарно заростало.
Гілочками можна буде поділитися з друзями. Така гілочка з бруньками, визрівшими бруньками, можна буде поділитися для прививок. Сорт не знаю. Я теж його брав як о, Шива Мікан. Ну, бачите, вони різні плоди по-розному. Є маленькі, є великі. Є у мене віддільно крупноплодні, здорові такі, що на цілу ладонь. Поки я тримаю як Шива Мікан. Дякую, що були у мене в гостях. Заходимо, питаємо старого. До нових зустрічей.